Друзі, вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 14 серпня 2024 року. Ну що ж, карта дня для нас. Що в нас? Вісімка посохів. Швидкість і вогонь. Нічого собі, на дні колоди вогонь. Щоб не був нам сьогодні день вогняний в прямому розумінні. Ну, вісімка посохів – це швидкість. Найшвидша карта в колоді. На дні колоди також одна з найшвидших карт. Тобто сьогодні буде дуже активний день. Потрібно швидко пристосовуватися, це швидкі рішення, можливо, зміна планів, або поїздка, переїзд. Ну, коли все бігом, бігом, бігом. Для когось це повітрям переліт. Розумію, що це не в нас. Ну, можливо, хтось дивиться не з України. Тобто це літак, це автомобіль, це дорога, зміна, швидко, коли все бігом, бігом, бігом. На дні колоди лицар посохів. Це може бути повідомлення, звістка, от така людина, молодий чоловік, стихії вогонь, овен, лев, стрілець, приніс вам звістку, яка спонукає до руху. Коли потрібно щось робити, потрібно діяти, бо вогонь – це завжди дія, коли тіло наше прикладає зусилля, коли ми щось робимо, коли ми активні. Для когось, можливо, це спорт, можливо, для когось це стосується з автомобілем, оце швидкість, тому що ви купуєте, ви продаєте, ви ремонтуєте, ви оформляєте, і це бігом все потрібно, тому що вже потрібно, вже горить все, треба вже, це треба на вчора було ще зробити. Ну, навіть не уявляю, ну, та будь-якої ситуації може це стосуватися, коли потрібно миттєво все рухатись, приймати рішення.
Можливо, це путівка така, знаєте, що все, збирайся і поїхали. І ось такий чоловік вас кличе в дорогу. Тому що така ціна акційна тільки сьогодні. Ну, вже підставляйте, що у вас буде сьогодні так горіти, така швидкість. Подивимося, кому як програється, що нам буде допомагати. Що нам допоможе впоратись з такою швидкістю, чи все встигати? Легкість. Дурень. Старший аркан дурень. Карта повітря. Тобто, ну, непогано, знаєте, що така швидкість і ще й вона не буде важкою для нас, коли ми будемо з легкістю, легкі на підйом. Тільки пам'ятайте, що дурень, щоб не був з легковажністю, тому що це погане поєднання. Швидкість і легковажність з легкістю. І нуль ще також тому, що ви відкриті, ви легкі на підйом, ви відкриті до нового, вам цікаво. І нуль – це нові горизонти, новий початок. Ну, також нуль може бути в кожного свій. Обнулення, початок зовсім нового, нове життя. А для когось це от прокинулася і хочу нову зачіску. Все. Зателефонувала до перукаря, записалася і пішла. Тобто от такі швидкі рішення, швидкі думки, швидке втілення. І тому нуль для кожного свій. Також підставляйте, що для вас, чим, як допоможе вам нуль. Поміняти життя, змінити себе, змінити бачення, змінити ясність, розуміння, стиль, зачіску, оточення, роботу, будь-що. Тобто це, знаєте, може бути настільки спонтанно, що ви ще вчора самі не сподівалися, що сьогодні ось так кардинально будете щось міняти. Самі від себе можете не сподіватися того, але, знаєте, от повітря і вогонь – це таке поєднання, <laughs> то як в мене з чоловіком. Я повітря, а він вогонь. Може бути і цікаво, може бути небезпечно. Тому керуйте самі своїм повітрям, вітром. Куди, <laughs> як цей вогонь роздмухати, чи там, де треба його трошки стишити, загасити. Така комбінація небезпечна, але може бути дуже, дуже продуктивна.
Тому що це направду така швидкість, що ви сьогодні встигнете все зробити з легкістю. Ну, що нам буде заважати тепер, подивимося. Четвірка кубків. Емоції будуть заважати. Можливо, знаєте що? Поради чиїсь. Тому що, ну, коли така швидкість, тоді потрібно розраховувати на себе, на свою реакцію. Тому що нема часу думати, чухатись, чекати, поради якісь питати. І тому, можливо, от в процесі роботи, коли ви будете вже втілювати, робити, що там кожен з нас буде робити, і нам будуть говорити: а можна було так, а чекай, а дивись, а от попробуй так. Тобто пропонувати свої поради, які ніхто не просить. І вас це буде от виводити з себе. Тобто я налаштований, я чітко бачу ціль, бо вогонь – це що? Бачу ціль, не бачу перешкод. Це впевненість, це рішучість, це дія, це амбіції, це азарт. А тут хтось під руку нам починає говорити: та ні, та подивися, то воно зовсім не підходить, воно не гарно, воно не потрібно, воно не то, воно не сьо. Ну, ясно, які в нас емоції воно викликає. Хочеться от пі-пі-пі сказати і послати подальше тих людей своїми порадами. Ну, тобто десь ось такий стан. Неприйняття. Не хочу я приймати, не потрібно мені. Я сам впораюсь, сама. Ну що ж, мої любі, цікавий день, мене заінтригувало. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, тому що мене лякає такий вогонь, велика цифра, 8, це високо, багато. 8 посохів летить, це багато, це небезпечно. Тому бажаю нам мирного і спокійного дня, в першу чергу. А активність, знаєте, якщо вона на користь, якщо вона особливо відкриває нові горизонти по дурню, я не проти. День обіцяє бути цікавим, тому що з такою швидкістю можна все встигнути, і навіть не встигнути втомитися, і навіть не встигнути оглянутися і зрозуміти, як я все це встигла зробити, переробити, і всюди встигла чи встиг. От я бажаю такої стрімкості потрібної, правильної, такої, що ви скеровуєте цей вогонь Правильне русло, туди, де вам де от за щось не рухається, де вже застоялося, де потребує такої швидкості. Я бажаю, щоб сьогодні з цією швидкістю вирішилися всі питання, всі проблеми насущні, все те, що треба вирішити. А можливо, хтось в когось програється ось такою пристрастю. Також непогано. Також я вам бажаю любові, кохання, пристрасті, взаємності. Любі мої, люблю вас, обіймаю, ви в мене найкращі. Хочу, щоб день був теплий, сонячний, такий позитивний, активний, пристрасний. Дякую, що ви в мене є. Ставте, будь ласка, вподобайки, залишайте реакції, щоб канал просувався. Чекаю зворотнього зв'язку. Хто ще не з нами, приєднуйтеся. І почуємось, па-па.